В Одесі сталося чергове обвалення. На Болгарській впала частина стіни будинку. На щастя, ніхто не постраждав. Люди кажуть, що вже півроку зверталися до міських служб щодо аварійного стану стіни, але реакції не було. Нині ж одеситам сказали, що, ймовірно, їм доведеться тимчасово знайти інше житло, поки підрядник ремонтуватиме цю стіну.
Ночью был такой грохот, что мы думали, что это или ракета, или шахед, что-то случилось, потому что очень сильно был.
Десь о четвертій годині ранку е, впала стіна, був дуже великий грохот. Усі ну, сусіди злякалися, вибігли подивитись і вже з'ясували, що обвал стіни ось такий. Е, телефонували вже на гарячу лінію до мерії, телефонували е, до райадміністрації, там навіть ніхто слухавку не піднімає. Тобто, тобто туди додзвонитися ну, немає можливості ніякої. Хто наш місцевий депутат, ми навіть не можемо здогадатися, тому що вже у, ну, Ну, у будь-яких ресурсах ну, намагаємося знайти хоч, хоч, хоча б якусь інформацію.
У Ж К С Хмельницький пояснили, що ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році внесли цей будинок до списку на капітальний ремонт, але з тих пір чомусь роботи не проводились. Нині ж комунальники чекають від підрядника план дії, обіцяють проінформувати мешканців про те, що їм надалі робити. Проте оплачувати людям альтернативне житло точно не будуть.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році було проведено спеціалізованою організацією обстеження даного будинку та встановлено, що він має зношення близько вісімдесяти п'яти відсотків. Ми обслуговуюча організація, і надання жит-, тимчасового житла не входить до нашої компетенції. Я думаю, що найближчим часом людям нададуть повністю роз'яснення поетапно, що треба буде робити. Що ми будемо робити, що місто буде робити і що потрібно буде людям зробити в тій чи іншій ситуації.